З самого народження нам твердять, що життя – це казка, що королі шляхетні, а любов вічна. Я розповім вам іншу історію. Малефісента є основною протагоністкою фентезі. Стрічка переповідає події диснеївської сплячої красуні, проте з іншої точки зору. Тут головною героїнею стала зла чаклунка.
I know you're there.
Я знаю, що ти там.
Don't be afraid.
Не бійся.
I'm not afraid.
Я не боюся.
Then come out.
То виходь, тоді злякаєшся ти.
Then you'll be afraid.
Її роль у дві тисячі чотирнадцятому році виконала американська актриса Анджеліна Джолі. На відміну від мультика, у стрічці режисера Роберта Стромберга лиходійка показана як цілковито позитивний персонаж. Щоправда, у гримі лиходійки Малефісента Анджеліна Джолі виглядала настільки лякаюче, що діти, які брали участь в зйомках, боялись її і просили не підходити до них. Одна лише дочка Джолі Вів'єн Джолі Піт не страхалась матусю. До речі, юну принцесу Аврору зіграла саме чотирирічна Вів'єн Джолі Піт. Це дебют дівчинки на великому екрані. З дитинства Малефісента живе на багнистих болотах в середовищі різноманітних магічних створінь. Тут вона добра та сильна фея, за спиною якої розкішні крила. Незабаром юна чаклунка знайомиться з хлопчаком на ім'я Стефан. Дружба переростає в кохання, але жадібність людська все нищить. Одного ранку Малефісента виявляє, що її крила відрізали. Вона починає мститися. Втім, помста – це страва, яку подають холодною, а тому розплачуватися за гріхи батьків доводиться дітям. Несподіваною є і розв'язка добре відомої казки. Дійсно, все переможе любов. От тільки чия? Хто має полюбити кого? Чи настільки щирим виявиться принц, щоб розбудити сплячу красуню? Щодо фінансових справ фентезі, то бюджет відеодоробку склав двісті мільйонів доларів, що дозволило не економити на спецефектах, а світовий збір дорівнює сімсот п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів. Чому варто сьогодні ж переглянути цей фільм, я думаю, ви зрозуміли. І ще одна порада від мене. Не забудьте про морозиво і додайте трішечки солоних крекерів для більшого задоволення. Приємного перегляду!